Сонячні панелі. Друзі, давайте перевіримо наші сонячні панелі. За двісті п'ятнадцять, за двісті шістдесят, за триста дев'яносто п'ять гривень. Зараз я вам покажу, як вони працюють, і хочу їх перевірити на сонці. Е, чи вони будуть заряджати там, давайте мобільний телефон. Це у нас панелі. Дивіться.
Через пять минут перезвоните.
Давайте перевіримо. Сама дешева це в нас за двісті п'ятнадцять гривень. двісті п'ятнадцять гривень. Іде в нас панель. Уже як павербанк даже, бачите, йде вже з фонариком. Тобто, ну це по-любому буде заряджати, бо тут є накопитель. Вона чуть уже заряджена. А ну дай телефон, Олежка. Перевіримо. Так. Це у нас панель за двісті п'ятнадцять гривень. Ну, покажи. Бачите, вже йде зразу заряд. Тобі ж гаджет заряджається. Пішла зарядка. Це за двісті п'ятнадцять. Давайте перевіримо за двісті шістдесят гривень. Це у нас така практична панель. двісті шістдесят гривень коштує. Іде вже з виходом на ю ес бі. Так. Перевіримо цю. Це за двісті шістдесят. Багато місця не займа. Так, дивимося. Тоже, бачите, вже зразу пішов заряд. Заряджає гаджети, павербанки, ціна двісті шістдесят гривень. Хочу показати, це вже більше в нас. Це у нас іде тут уже із переходниками, що комплектується. Така панель у нас триста вісімдесят п'ять гривень коштує. Так, давайте перевіримо її. Так, десь на природу, чи десь в поле, на огород, да, не треба з собою брати. Акумулятори, бачите, вже йде зразу зарядка вона на телефоні. Йде заряд. Тобто кинули, підзарядили. Оце сам, саме практично, мені саме більше подобається. двісті шістдесят гривень. Десь на рюкзак вона цепляється, бачите, є кріплення на, на рюкзак. Десь ззаді. І постійно, виходить, на рюкзаку висить, постійно йде заряд. Тут кабеля, допустим, хватає дуже Предостаточно. Дивіться. Тобі ж кинули. Всі вони працюють, і ціна двісті п'ятнадцять. Уже двісті п'ятнадцять, ще плюс лампочка в комплекті. Як павербанк фонарик. Потім така йде у нас за двісті шістдесят. І така йде у нас триста вісімдесят п'ять. Заходьте на сайт Bojo, на сайт сто гривень, кому потрібно, замовляйте. Гарного дня.